По милості Господа ми маємо ще один день в нашому розпорядженні і маємо можливість знову бути в домі Його. І сьогодні я би хотів розглянути три місця з Писання, і на ці три місця з Писання е, привести е, три приклади Євангелії, але Євангелії неправди. Як ми знаємо, ще з самого початку, і коли Ісус Христос навчав, знаходились ті, хто намагались різними способами довести, що Його слова неправда, що Він щось, те, що Він свої вчинки робить не так, як треба, не тоді, коли треба. І особливо в наш час існує так звана брехлива Євангелія, якої, на жаль, яка, на жаль, дуже багато відводить людей від істини, від істинної віри в Ісуса Христа, Сина Божого. І перше місце з Писання я хочу зачитати Матвія, сьомий розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірш. «Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять, але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить». І назвав я її це Євангеліє широкого шляху. Як ми знаємо, в нашому житті, в житті людини існує лише два шляхи, можна зробити лише один вибір, або йти правильним, або неправильним, або йти добрим, або йти злим шляхом, йти до Господа в небеса, або йти на вічні муки в пекло. І всі люди роблять лише один вибір, яким шляхом їм йти. І немає ніякого іншого, немає там золотої середини, де можна якось обійти, лишитись в стороні і не отримати те, чого по життю ти заслужив. Немає якихось інших світів, те, що, на жаль, багато людей вірять, що буде якесь інше життя.
потойбічне. Є лише те, що люди діляться на святих, тих, хто слідує за Господом, і грішних людей, які на нівець зводять саме навіть думку про те, що Ісус Христос колись прийшов в цей світ, що Він навчав, що взагалі існує сам Господь. І знаєте, для нас, християн, як у другому вірші в чотирнадцятому сказано, але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя. Говориться про вічне життя. І далі пишеться, і мало є тих, хто їх знаходить. Тим самим автор Євангелії, він закладає сенс в тому, що для віруючих людей немає нічого іншого, нічого кращого, аніж зробити віру в Господа смислом, сенсом свого життя, щоб повністю бути зосередженими на тому, щоб жити так, як заповідував Ісус Христос, жити так, щоб Господь був задоволений нашим життям, щоб йому було приємно те, як ми проживаємо наші дні, щоб приносити славу для Господа і розширювати Його царство на цій землі. І ось, а перші ворота, перший той шлях широкий, я думаю, для всіх нас і взагалі для, якби так на них глянути, то було би, ну, чудово, можливо, йти такою, таким шляхом, де немає ніяких перешкод, де все тобі, так скажем, все добре, тобі ніхто не ставить підніжку, ти захотів, пішов туди, ти захотів, пішов туди. І, на жаль, шлях, який веде до загибелі, він таким і є. Там дуже великі ворота, де всі тебе чекають з відкритими, так скажем, руками, щоб в свій гріх тебе, в свій дім тебе заманить, щоб ти зайшов до них. І там також є дуже багато попутників, які в певній мірі і думають так, як ти, і хочуть того, що й ти, спробувати і те, і те, і те.
І на цьому шляху не треба і змінюватись людям. Адже багато людей рахують, що віруючим людям їм вони в чомусь, знаєте, обмежені. Ой, а вам те не можна, а вам те не можна. А я рахую, що це не обмеження, це навпаки привілегія. Привілегія в тому, що ми, маючи, не знаючи того, скільки нам ще жити на цій землі, ми віддаємо свій час на те, щоб прожити ці дні достойно і гідно, прожити їх правильно, не витрачаючи на всякі безглузді речі, які ніколи не приносили і не принесуть ніякої користі жодній людині на цій землі. На широкому шляху не треба ні від чого від... очищатись, звільнюватись. Є гріх, та, будь ласка, давай, можна іще більше. Не треба підлаштовуватись ні під кого. Живеш так, як тобі подобається. Не треба і людей приймати. Ти захотів, відсторонився від нього, не проявляєш ні до нього, до нього ніякої уваги і нічого. Не треба і прощати, як зазвичай дуже важко людям прощати. А ось на вузькому шляху обійти нічого не, не вдасться. Якщо є гріх, його доведеться побороти, від нього доведеться звільнитись. Якщо є якісь в характері плохі риси характеру, їх прийдеться змінювати, над ними прийдеться, доведеться працювати, щоб вони стали такими, які би були приємні для Господа. Все, чим жили раніше, доведеться і його змінювати. Цілі, які були поставлені, кар'єра там, перш за все, і все таке інше, їх прийдеться, доведеться змінити. І першим поставити це Господа, це служіння Йому, служіння в церкві, потім сім'ю. Доведеться відмовлятись від гріхів, які також були присутні в житті. Можливо, це не були якісь дуже страшні, але це може бути, міг би бути обман, десь не недосказав, як люди вміють, так скажем, завуалювати. Ну, не договорив. Та хіба не договорив, це, це не обманув?
І через це доведеться пройти цим вузьким шляхом. Тому, знаєте, наша гріховна природа нашого тіла, вона завжди намагається піти, чи може намагатись, якщо не приборкувати її, якщо не стояти на сторожі серця нашого, думок, очей, діл, справ наших. Якщо не, не бодрствувати, то вона ось туди й піде, де її дуже так чекають. Слідуюча Євангелія записана у восьмому розділі Матвія. Назву має Євангеліє благополуччя. Восьмий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірш. Підійшов один книжник і сказав йому: «Учителю, я йтиму за тобою, куди б ти не йшов». Ісус же каже йому: «Лисиці мають нори, небесні птахи гнізда, а син людський не має де голови прихилити». Знаєте, коли людина, можливо, в перший раз чує Євангелію, їй говорять, то може, якщо ще неправильно трошки не поставити і розділові знаки, і наголоси, може зрозуміти, що о, якщо я увірую, то цей Бог мене благословить. Я сьогодні бідний, завтра я вже буду багатий, завтра вже в мене буде все як потрібно. І вони швидко можуть загорітись, але швидко й потухнути, як сірник. І так, як ця людина, цей книжник, він так скоро, так сміливо говорить: «Учителю, я йтиму за тобою, куди б ти не йшов». А Ісус Христос в той же час дає йому зрозуміти і всім нам зрозуміти, що лисиці мають нори, птахи небесні гнізда, а син людський, він не має де голови прихилити. Ти готовий йти за мною і не мати де голови прихилити? Ти готовий йти туди, де, можливо, тебе будуть гнать, ненавидіть, намагатись вбити тебе?
Я думаю, багато таких, які дуже швидко загорілись, вони так же швидко і затухають, тому що приходять в життя труднощі, приходять якісь випробування, і цей вогонь він згасає, зникає, і все. Але Ісус Христос тим самим дав зрозуміти, що якщо ми будемо дійсно довіряти Господу, надіятись на Нього, йти за Ним, то невже, якщо лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда, то хіба Господь не здатний попіклуватися про нас? Хіба Він не пошле нам все, що необхідне для нашого життя? Хіба Він не зробить так, що ми зможемо пройти ті труднощі? Він не обіцяв, що буде все ідеально, що все ось так зміниться по щелчку одного нашого пальців наших. Але Він сказав, що завжди буде поряд. Якщо ми попросимо, Він допоможе. І ось потрібно бути дуже обережними, щоб через таку Євангелію саме цього благополуччя швидкого не зійти, не відійти від Господа. І слідуюче місце Писання – Євангеліє неправдивої благодаті. В Об'явленні, другому розділі, шостому вірші, пам'ятаєте, коли Іван писав післання до семи церков, то до першої, якої він написав до Ефеської, в них були проблеми, але в шостому вірші він говорить: «Але те маєш, що ненавидиш вчинки Николаїтів, які і я ненавиджу». Взагалі вчення цих Николаїтів, вона припускало те, що можливо зловживати благодаттю.
В їхньому розумінні гріх, він вже якби не був таким гріхом, який є насправді. І ось та, ця така свобода, вона стала приводом до догоджа, для того, до того, щоб догоджати своїй плоті. До того, щоб робити все те, що, ну, загалом воно ніяк не відрізняє їх від грішних людей, які взагалі нічого не знають про Господа. І знаєте, сьогодні це є та, ну, воно також є актуальним, і багато хто використовує це, цю Божу благодать для того, щоб втілювати, втілювати свої бажання в житті своєму. Коли оправдовують свої гріхи тим, що та у мене такий характер, та я так звик, та я так навчений, або ще знаходять якісь відговорки. І знаєте, це зручно, я думаю, так робити. Тому що тут вже не доводиться говорити Господу, що вибач, прости мої гріхи. Не треба докладати зусиль, щоб змінити себе, змінити своє життя, намагатися якось відійти, втікти від гріха, від всього того зла, яке зустрічається. Не доводиться змінювати характер свій, який насправді людям часто, точніше не часто, а не дуже просто змінити. І знаєте, Господь, Він по своїй сутності, Він, як ми знаємо, дуже милостивий, і Він може, якщо людина попросить прости, Він може простити, Він може це зробити, але що корінь, корінь, який потім знову виростає, корінь, який потім знову робить так, що людина грішить, він ж залишається, нічого не змінюється. Я знову йду і роблю те ж саме. І знову говорю, вибач, пробач. Потім знову йду, роблю ще інше або гірше. І знову можу сказати пробач, але це так не завжди буде.
І насправді в цьому Боже прощення, яке Господь являє до нас грішних людей, адже ми всі не можемо бути ідеальними. І в тому чи іншому в нашому житті може зустрічатись десь не так, можливо, сказали чи зробили. І знову приходимо до Господа і просимо, щоб Він допоміг, щоб Він поміг змінитись чи в характері, чи в житті, допоміг там слідкувати за собою, за своїми вустами. І ось це прощення, яке Господь являє до нас, воно навпаки повинно мотивувати людей, щоб змінюватись, щоб зробити щось задля того, щоб не повторити цих помилок, не повторити всього того, що робив. Але так не відбувається. Тому що якби відбувалось, то, напевно, сьогодні нас не було би тут п'ятдесят людей, а було би дуже, насправді, більше. І ось ця благо... це прощення, ця благодать прощення, вона повинна діяти в серцях людей, змінювати, працювати над тим, щоб відсторонитись від гріха та почати жити так, як хоче Господь. Тому, знаєте, нехай Господь, Він благословить нас і допоможе йти саме тим вузьким шляхом, про який ми читали в Матфія. Вузький шлях, який мотивує нас задля того, щоб змінюватись, задля того, щоб покращувати своє життя, свій характер, своє ходження перед Господом, щоб правильно розуміти ту Євангелію благополуччя, про яке ми також читали, що з труднощами доведеться мати зустріч з ними, з випробуваннями, але ми не одні, Господь з нами, і Він завжди готовий подати руку допомоги. І щоб ту благодать, яку ми маємо у Христі, вона ніколи не стала такою, яка би зводила гріх і пом'якшувала його, що вже гріх він якби не є гріхом в нашому житті. Це вже, ну, такий мій характер, я до такого звик, чи не можу лишити, лишити це, я навчений так. Щоб ми були обережні з цією благодаттю, яку ми маємо у Христі. Будемо молитись, щоб Господь допомагав нам в цьому. І коли ми будемо говорити людям, які ще не знають Господа, які не, не, не впустили Його в своє серце і не, не змінюють своє життя, щоб дав нам мудрості і розуму донести це Євангеліє правильно, щоб ми не помилились, не поставивши десь не ті розділові знаки, чи десь не так наголосивши, і людина подумала, що з Господом буде все, так скажем, в шоколаді, я вже ні про що не буду турбуватись. Воно буде добре, але буде і тоді, але випробування вони будуть, і потрібно буде їх проходити, але вже не один, і не піддаватись на них, а Господь допоможе, і ти подолаєш їх. Амінь.